Побратими, солдати. От це, ну, це, мабуть, саме, саме найголовніше. На початку, в дві тисячі чотирнадцятому році, е, мене е, мотивувало те, що я чоловік, е, в чиїй країні почалась війна, загарбницька війна. І оце, ну, навіть не задумувався, йти чи не йти. Просто дотягнув вже, коли четвертий курс закончив, щоб уже потім. Ну, хоча б щоб бакалавра отримати. З другого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в військах. Біля мене були люди, які про мене піклувалися. Це мої бойові побратими, і- з якими я і досі підтримую зв'язок. Е, Ми в дуже гарних відносинах, і я їм дуже вдячний за те, що вони для мене зробили. Тому майже, ну, майже, мабуть, половину все те, що я зараз знаю або вмію, це те, що в мене, коли я був солдатом, в мене е, вкладували мої сержанти. Ви знаєте, воно було всюди важко, але якось важко, ну, по-своєму, я б так сказав. Е, На Донбасі дуже важко, однозначно. На Харківщині, коли були, ну там м, також були такі е, іноді м, такі ситуації, що, ну, нічого взагалі не хочеться. Просто вообще. Даже жити не хочеться.